Мої дорогі леви, я вітаю вас у дві тисячі двадцять п'ятому році. Я вітаю вас на своєму каналі. Давайте зараз коротенько з вами зробимо такий таро-прогноз на дві тисячі двадцять п'ятий рік, для того, щоб ви розуміли, куди вам спрямувати свою енергію у дві тисячі двадцять п'ятому році, на яких сферах життя вам треба зосередитися, яким має бути вектор вашого дві тисячі двадцять п'ятого року. Я раджу вам подивитися не тільки свій сонячний знак зодіаку, але й подивитися знак свого асценденту. Для того, щоб визначити свій асцендент, ви можете скористатися Гуглом, ви можете просто забити в е, стрічку пошуку, ви можете забити просто е, асцендент і порахувати свій асцендент за запропонованою програмою, або ви можете звернутися до мене. Я допоможу вам визначити знак вашого асценденту. Для цього мені потрібна дата вашого народження, точний час і місце вашого народження. Звертайтесь, будь ласка, в особисті повідомлення, я залюбки вам допоможу. А зараз ми з вами зробимо такий невеличкий розклад на дві тисячі двадцять п'ятий рік по всіх сферах вашого життя. Зосередьтесь, будь ласка, на своєму житті, на своєму дві тисячі двадцять п'ятому році, дорогі леви. І давайте дивитися, яку основну задачу на дві тисячі двадцять п'ятий рік вищі сили перед вами ставлять. Так, і яким він буде, дві тисячі двадцять п'ятий рік для вас? Ваша фінансова сфера в дві тисячі двадцять п'ятому році. Сфера ваша, вашої роботи, ваша професійна сфера, сфера вашого особистого життя в дві тисячі двадцять п'ятому році. Головний подарунок дві тисячі двадцять п'ятого року для вас. Головне розчарування дві тисячі двадцять п'ятого року для вас. Ваша боротьба в дві тисячі двадцять п'ятому році і порада карт, як вам якомога комфортніше пережити дві тисячі двадцять п'ятий рік. Так, <clears throat> дорогі леви, ну, зараз ви знаходитеся в доволі таких приємних енергіях, доволі гармонійних. Хтось, можливо, займається з дітьми, хтось, можливо, поїхав до своїх родичів, до своїх батьків, тому що шістка чаш на дні колоди – це карта ретроспективи. Це карта, яка говорить про те, що ви зараз максимально занурені в своє минуле, в свої корені. Ви можете займатися тим, що ви перебираєте, наприклад, старі фото або спілкуєтесь із своїми друзями із свого минулого. Тобто це можуть бути шкільні друзі, це можуть бути друзі вашої молодості, вашої юності. <clears throat> дві тисячі двадцять п'ятий рік для вас буде доволі трансформаційним, тому що в центрі розкладу лежить карта смерть, яка говорить про те, що ви будете змінюватися.
дві тисячі двадцять п'ятий рік – це рік дерев'яної змії. Почитайте, будь ласка, в мене в Фейсбуці або в Інстаграмі. Я писала основні рекомендації, основні тенденції цього року, щоб я вже не повторювалась у вашому розкладі, тому що для вас якраз цей рік він відіграється по цифрі дев'ять, по цифрі <clears throat> максимальних і кардинальних глобальних змін. Причому ці зміни переважно будуть відбуватися в сфері вашого особистого життя. Ви можете змінити свій статус, хтось може одружитися, хтось може розлучитися, наприклад. В когось стосунки можуть перейти на кардинально новий рівень, тобто ви можете покращити ваші відносини. Особливо, якщо зараз у ваших відносинах якісь непорозуміння, тобто якщо ви повторюєте якісь помилки постійно, якщо ви постійно стрибаєте на якісь граблі. <clears throat> У дві тисячі двадцять п'ятому році основні си-, вищі сили ставлять перед вами задачу навчитися будувати, а, ваші психологічні кордони, навчитися говорити людям ні, відмовляти людям, якщо ви не хочете із ними працювати, якщо ви не хочете із ними підтримувати комунікацію. А, в дві тисячі двадцять п'ятому році вам треба буде провести роботу над помилками, вам треба буде зазирнути в своє минуле і провести такий чекап. А, чекап того, як ви себе поводите, як ви транслюєте себе Всесвіту, як ви транслюєте себе іншим людям. Вам треба бути, е, вам треба, м, буде стати більш, е, м, дружніми, вам треба буде стати більш відкритими, вам треба буде побачити, е, все ж таки в інших людях, е, їхній оцей внутрішній стрижень, тобто побачити людей без обгортки, побачити їх без масок. А, тому що в дві тисячі двадцять п'ятому році маски злетять як з вашого оточення, так і з вас. Тобто вам треба буде розраховувати тільки на вашу внутрішню опору. Гроші, зв'язки, а, якісь красиві речі. Тобто вся оця обгортка, це все не буде працювати у вашому житті. Ви будете покладатися тільки на ваш внутрішній стрижень. Ви будете подавати себе суспільству тільки через, е, внутрішню опору. Тобто це говорить про те, що не те, що ви не зможете скористатися зв'язками, не те, що вам не треба гарно вдягатися, ні. Просто основний аспект, все ж таки, фокус вашої уваги, він повинен зміститися на внутрішнє. Ваші стосунки з вашим партнером в дві тисячі двадцять п'ятому році, якщо у вас є існуючі стосунки, вони повинні будуватися на безумовному коханні. Тобто тут не повинно бути розрахунку, тут не повинно бути психологічного тиску. Ви, а, повинні знайти спільну мову, ви повинні навчитися домовлятися, ви повинні йти шляхом компромісів, якщо ви хочете зберегти ваші відносини. Якщо ви розумієте в дві тисячі двадцять п'ятому році, що ваш партнер по рівню ваших вібрацій або по рівню ваших бажань, інтересів вже вам не відповідає, тоді вам треба скидати ці відносини. Як змія скидає стару шкіру, також само вам треба позбуватися таких відносин, які тягнуть вас на дно. Якщо ви щось не можете пробачити своєму партнеру, Партнеру, вам не треба це ковтати, вам не треба це перетравлювати, вам треба це проговорити. Можливо, вам треба звернутися до психолога. Але якщо навіть психолог вам не допомагає, тоді ви повинні визнати, що ці стосунки йдуть абсолютно в нікуди. Ви заплутуєтесь і ви обманюєте саму себе або самого себе. Якщо чоловіки мене дивляться, перевертайте, будь ласка, на себе. Вам треба буде в дві тисячі двадцять п'ятому році розібратися із своїми емоціями, розібратися із своїми почуттями. А основна сфера, на яку вам треба буде звернути увагу, це сфера вашого особистого життя. І від неї вже будуть залежати решта сфер вашого життя. Дивіться, рік для вас буде доволі емоційним. Да, ви будете розбиратися у своєму внутрішньому світові або самостійно за допомогою самоаналізу, або за допомогою психолога, або за допомогою таролога, наприклад, або якогось іншого спеціаліста по внутрішньому світові людини. Сфера ваших фінансів в дві тисячі двадцять п'ятому році. Ви можете вивести свої заробітки в повністю електронний обіг грошовий. Тому що шістка мечів, вона якраз про інтернет, вона про електронні гроші. Тобто вона говорить про те, що ви можете зайнятися, наприклад, криптовалютою. Ви можете вивести свій бізнес в площину інтернету. Тобто ця карта, вона сприяє інтернет-продажам, вона сприяє онлайн-консультуванню. Також ця карта, вона сприяє навчанню, тобто ви можете чомусь навчатися, навчатися фінансовій грамотності або опанувати якусь іще іншу професію, наприклад. Далі, ваші гроші, вони в дві тисячі двадцять п'ятому році максимально будуть пов'язані із комунікаціями, тобто наскільки ресурсно, наскільки успішно ви зможете проводити перемовини з людьми і домовлятися з людьми, настільки успішними будуть ваші фінанси. Для кого актуальні, наприклад, питання розподілу майна, то ця карта, вона говорить про переуступку, вона говорить про те, що ви зможете домовитися. Якщо у вас тривали якісь судові процеси, то ця карта, вона теж говорить про певні домовленості, тобто ви зможете домовитися десь посерединці. Витрати в дві тисячі двадцять п'ятому році у вас можуть бути спрямовані на навчання, на переїзди, на зміну навіть країни проживання. В сфері вашого професійного життя лежить карта двійка жезлів, яка говорить про те, що ви будете займатися плануванням. Тобто на існуючій роботі, якщо ви найманий працівник, то імовірніше за все в вас виникне бажання кар'єрного зростання, тобто ви захочете кар'єрно зростати, ви захочете щось змінити в плані своєї роботи. Для кого актуальні питання запровадження власного бізнесу? Ви будете спрямовані на власний бізнес. Можливо, в дві тисячі двадцять п'ятому році ви ще його не запровадите, але це може бути додаткове, наприклад, джерело вашого доходу, тобто додаткова сфера діяльності. Ви можете займатися чимось паралельно з вашою основною роботою. І надалі ви можете планувати, в принципі, для того, щоб вивести вже от це, цей напрямок в основну сферу вашої діяльності. Хтось може в дві тисячі двадцять п'ятому році бути націлений на роботу в інтернеті, а хтось може переїхати за кордон, тому що у вас дуже багато карт руху. Тобто це говорить про те, що цей рік він буде доволі м, рухомий вас, тобто ви не будете стояти на місці, ви постійно будете розвиватися. І, відповідно, якби головним подарунком дві тисячі двадцять п'ятого року для вас може стати, наприклад, для когось покупка автівки. Якщо ви дуже давно хотіли змінити авто, ви зміните його в дві тисячі двадцять п'ятому році. Хтось може переїхати, а для когось головним подарунком дві тисячі двадцять п'ятого року буде остаточне з'ясування відносин або з колишнім, або із існуючим партнером. Ви для себе розставите всі крапки над «і», і ви зрозумієте, як вам далі рухатися, куди вам далі рухатися. Основним розчаруванням дві тисячі двадцять п'ятого року, ну, для когось можуть стати ваші діти, тобто якщо от вони неслухняні, якщо в них є проблеми, наприклад, в плані отримання освіти, якщо вони не люблять навчатися, от тут, тут можуть бути якісь розчарування. Далі, якщо ви планували, щоб ваша дитина навчалася за кордоном, а вам, наприклад, у дві тисячі двадцять п'ятому році не вдасться все ж таки оформити це навчання або сплатити його, може, вам може не вистачити грошей. І, відповідно, вам треба буде змінювати плани, і це може вас розчарувати. Те ж саме може стосуватися, в принципі, якби і вашого особистого навчання. Ну і також вас може розчарувати якась інформація, яку ви отримаєте або з минулого, або здалеку. Так, ваша боротьба. Ваша боротьба по трійці жезлів – це може бути боротьба за розширення. Вам буде хотітися більшого, постійно причому. Тобто, да, у вас, в принципі, якби життя в дві тисячі двадцять п'ятому році, воно буде доволі рухомим, і ви, вам, вам буде кортіти постійно рухатися вперед. І от ви будете боротися просто за розширення оцих от можливостей. Вам буде хотітися просто дуже-дуже швидко розвиватися. Можливо, будуть якісь такі фактори, коли вам треба буде зупинитися і зробити якісь обережні кроки, або, або ви будете, наприклад, залежні в своєму розвитку від свого партнера, або від якихось інших факторів. Ну і, відповідно, якби Ви будете боротися за те, щоб все було швидко, але так воно не буде складатися. Це буде ваша боротьба. Хтось, наприклад, може боротися за переїзд за кордон, тобто ви будете бачити себе за кордоном, ви будете хотіти переїхати за кордон, але вам будуть не вдаватися це, наприклад, будуть якісь стримуючі фактори, ну і відповідно, якби, Відповідно, ви будете за це боротися. Але вам на пораду випадає карта Сімка мечів, яка говорить про те, що вам треба шукати в дві тисячі двадцять п'ятому році обхідні шляхи. Тобто, можливо, дійсно ті тропи, ті дороги, по яких ви завжди йшли, ті засоби, якими ви завжди користалися, вони не будуть працювати. І в дві тисячі двадцять п'ятому році вам треба буде на максимум включати свою логіку і е, шукати якісь обхідні шляхи. Ну і ця карта, вона попереджає про те, що у вашому оточенні можуть бути брехуни, можуть бути кривдники і зрадники, і вам, відповідно, треба буде підчистити своє оточення, прибрати тих людей, які енергетично вас вампірять, які вас виснажують. Тобто для когось це можуть бути навіть ваші близькі родичі, тобто вам треба буде обмежити тоді з ними спілкування. Якщо ви не можете повністю припинити стосунки з тією чи іншою людиною з вашого оточення, вам треба буде обмежити просто спілкування. От таким дві тисячі двадцять п'ятий рік буде для вас, леви. Я бажаю вам щасливого і успішного дві тисячі двадцять п'ятого року. Я бажаю, щоб всі ваші мрії і всі ваші задуми знайшли шлях до здійснення найкомфортнішим та найбезпечнішим для вас способом. Будь ласка, ставте вподобайки, коментуйте це відео, якщо ви вже зараз розумієте, про що я говорю. Ви можете надіслати це відео своєму другові Леву, для того, щоб він знав, яким для нього буде дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ну і, відповідно, я буду дуже і дуже вам вдячна за зворотній зв'язок по цьому відео.